Вірш "Братик". Автор Вікторія Вусик. А у мене народився братик. Він прийшов в цей світ під час війни. Я люблю його на руки брати, коли бачу ще солодкі сни. Я йому розповідаю тихо-тихо про прекрасну Україну, квітку Бога. Він не знає, що війна — це лихо. Він не розуміє ще нічого. Спить, а я його тихенько розглядаю. Носик, щічки, вії вже довгенькі. Як з такого немовляти виростають воїни, що захищають нашу неньку? Хочу, щоб мій братик жив у мирі, щоб радів уквітченим полям. Він маленький, він беззахисний і щирий. Я його образити не дам. Так, у мене народився братик. Попри шквал масованих атак, український цвіт їм не зламати. Кожен в нас з народження козак.